Алоха, друзі! Як ви бачите, я вивчила новий sign, і я не упускаю можливості всюди його використовувати. Люблю вас. Як ваші справи? Long time no see, как говорится, да? Ха-ха. Сподіваюся, у вас все добре. Я тим часом переживала деякі метаморфози, але ми з вами знову на моїй кухні, тому сьогодні поговоримо про H R-аудит. Зважаючи на те, що в мене з'явився приклад, тобто кейс, яким я можу поділитися, тому хотіла б наглядно вам показати, що я роблю як аутсорс-працівник. Зважаючи на те, що зараз ми будемо говорити про купу процесів, я підготувала елемент втримання уваги. Это уточки, которыми я буду звенеть каждый раз, чтобы удерживать ваше внимание. Є, звичайно, альтернативний варіант, але його ми збережемо для більш якоїсь глибинної інформації. Погнали! Почнемо ми з невеликого дано, яке я виписала для того, щоб ввести вас в курс діла і ви розуміли, з чим ми будемо мати справу. Це компанія займається рітейлом, у них є свої магазини, але не має свого виробництва. Також є бек-офіс. Думаю, не треба пояснювати, що таке бек-офіс, це бухгалтерія, юрка, H R і все то, що не знаходиться в магазинах. Кількість співзасновників чотири, людина, яка займається операційною діяльністю, дві штуки. В них поділен між собою функціонал. Один займається фінансами, все, що касається бабок, второй все, що касається продвижения і людей. Запит, з яким звернулися до мене, покращити H R-відділ та розширити за потреби. Перше, на що я звернула увагу, це кількість H R-спеціалістів у компанії дванадцять людей з H R-директором. Ломать не строить, тому перше, що ми робимо, правильно, це deep diving аналіз, тобто спостереження, тобто знайомство з усіма процесами, структурою компанії і з усією наявною документацією. Итак, перед тем, как ломать, с чем же я ознакомилась в целом в компании? Помогает? Якщо ви не проти, я зачитаю те, що ми використовували для цієї компанії, щоб було швидше, ну і в принципі точечно і точно. Перше, це оргструктура, база, ґрунт, основа, тобто ми маємо розуміти взагалі, хто що виконує, у кого який функціонал, хто закриває яку функцію, і взагалі розуміти, хто в системі шоха, а то пахан. Оцінку та розвиток персоналу, мотивація та компенсація, benefit, salary – це база, корпоративна культура комунікації сюди же, retention rate, turnover rate, H R-аналітика та звітність, що вообще люди заповняють. І все. Я не займаюся аналізом кадрової політики і документації. По-перше, я в цьому не сильна, і я не знаю всі закони, так як, да, кадровий відділ, і мені це не интересно.
І того, що вам треба знати. По структурі. Это классическая иерархичная структура. Тут я виділила для вас кольором, щоб ви розуміли. Я спробую намалювати красиво і вставити скріншот кудись ліворуч, праворуч від себе. Але от у нас є H R D, H R Lead один, H R Lead два. І в чому прикол? H R Lead перший займається процесом рекрутингу повністю, а другий H R Lead займається H R от, ой, від онбординга до звільнення і періоду після звільнення. Після мого ознайомлення з усією документацією, з якістю оцінки персоналу, з наявністю кадрового резерву, з воронкою рекрутингу, з системою мотивації людей, да, тобто зарплата, бонуси, премії, туди-сюди, нематеріальною мотивацією, конкуренцією і всією этой балагой, ми з вами приступаємо до чого? Правильно, до визначення слабких точок. Одразу хочу сказати, що retention rate і turnover rate на хорошому уровні. Я ставлю клас цій компанії. А тепер переходимо до слабких точок, які, собственно, ми і виправили. Якщо ви бачите, на рівні лідів, да, двох H R-лідів, які курують процесами рекрутингу та, собственно, H R. Проблеми, які ми виявили у лід рівні. Відсутність комунікації між лідами. Лід, який займається H R, у них в цілому царить атмосфера такого, що кандидати недостатньо сильні, давайте сильніших кандидатів, неужели рынок настолько плох і тому подобне. І е, накладка по відпусткам. Якщо узагальнити, то у нас е, вот ці ліди, вони не сильно дружать. Тепер спускаємося до першого ліда, який займається саме рекрутингом. Я не знаю, чого він називається H R-lead, а не там recruiter lead. Но, тим не менш, не моя компанія, не мої назви, мені наплевать. Хоча, правда ради, якби і моя компанія була, теж наплевать. Головне, щоб всі работали, щоб всі були щасливі і щоб у всіх нас були гроші, правильно? Коротше, по рекрутингу вони прям титани, вони трансформери. У них є скринер раз, searcher раз, рекрутер дві штуки. І вони хочуть ще одного рекрутера наймати зараз. Тобто існує чотири людини, планується до п'ятьох людей розширення. У H R-ліда другого, той, який займається H R-процесами. Тут, друзі мої, дуже цікаво і трошки складно, тому please attention, attention. Шучу. За деньги не шучу. Тут є чотири H R-спеціалісти, у них ебанистические какие-то названия, все они специалисты, короче, чотири H R, давайте по-простому. У нас есть, і у них у кожного є функція, за яку вони відповідають. Ну, в целом і функціонал теж. Значить, перший H R, який у нас onboarding specialist, он отвечает за onboarding, за кадрові питання та за exit інтерв'ю. Він один співпрацює з відділом кадропроизводства.
Кадровим відділом і там коригує питання. Другий H R, е, якось він називався Happy. Ні, це не этот Happy. А хто з них Happy? Пускай этот будет Happy, тут про бабки. Happy спеціаліст H R номер два, він повністю відповідає за всі фінансові штуки, які є в компанії, за е, зарплати, за винагороди, за премії. Також він складає чернетку бюджету, який потім узгоджує H R-lead, а потім H R D, тобто да, ієрархічна система у нас. Третій H R, не пам'ятаю, як називається, пчелка какая-нибудь, третій H R. Вот он занимается retention, engagement score и аналитикой, в принципе, всей документации, що є, він займається, вот это вот третій этот э, чувак, він у них важный бумажный. Якщо по-простому, он у них такой смотрящий, поняли? То есть у нього вже є звання, тому що в нього такі глибинні процеси, він працює довше всього, і он такой важный. Хоча вот по ієрархії вони всі на одній позиції. Четвертий спеціаліст у нас відповідає за програми навчання і за розвиток а, людей в компанії. Было, да? Пока вы здесь. Сильно не расслабляйтесь, потому що ми майже все. Давайте. Проблематика жовтого сектору – це у нас хули. У них непродуктивне використання ресурсу, это в целом. Они все делают вручную, э, через Excel, все они пишут, скринят, вони взагалі нічого не автоматизовано у них. Сині бідолаги наші. У них відсутність автоматизації, низький... Ага. Ну ладно, сразу скажу, я думала потянуть. У них низький R O I на навчання. Компанія використовує прогу PeopleForce, але не користується повністю їх функціями. Тут могла би бути реклама молока або PeopleForce. Но нічого не буде. Ну і варто зазначити, що перед тим, як виділити проблематику, був етап подсчетів всіх показателей, які можна було кількісно порахувати. Так, з описом ми наче закінчили. Тепер будемо переходити до рішень, які ми прийняли з співвласниками компанії. Перше рішення – дать мені премію, потому що я не тільки класний спеціаліст, а я ще і смішнявка. Це рішення мені не погодили, аргументує тим, що я аутсорсний спеціаліст. Не дуже справедливе рішення, але маємо, що маємо. Друге рішення стосувалося саме лідів, які у нас є і які у нас між собою, да, не дуже в курсах, що у кого происходит, і плюс там проблеми з комунікацією, скажімо так, недостатня комунікація, нейтрально. Я розумію, що типа, мені ніхто не дасть переделать і ламати взагалі всю структуру компанії неможливо, але плюс-мінус в результаті у нас вийшло що-то типа матричної системи саме у відділі.
Та раптом що, один може страхувати інший відділ. Такі вони щасливі були. Якщо раніше вони працювали, ну, якщо не один проти одного, але не з один одним, то тепер вони разом хуєсосять всіх остальных. Меня такой расклад устраивает. Далі, із того, що вам треба знати, за минулий рік було найнято сімнадцять людей, а за дві тисячі двадцять п'ятий рік було найнято чотири людини. І ми розуміємо, що вот этот вот титанический отдел е, ми не мета, нам не потребується, тому, на жаль, на превеликий жаль, скрінер і серчер пішли з команди. Е, Ми пояснили, чому це відбулося. І, естественно, ну, це делала не я, це робили е, штатні працівники, тому що хто я, я хуй з гори. Тим не менш, е, послуги скрінера і серчера на чотирьох людей в дві тисячі двадцять п'ятому году не потребуються. На цьому етапі рекрутери вже трошки напряглися, але я сказала, що стойте, більше плохих новостей не буде. Наступним кроком ми почали повністю використовувати всі можливості PeopleForce. Ми додали JobScan просто, щоб паралелить A T S, яка є в PeopleForce, тому що буває, всі знають, що A T S не ідеальні і можуть где-то щось пропустити. Але я думаю, ви розумієте, що A T S нам допомогли зі скринінгом резюме. Е, Далі ми зробили тести автоматичні на soft-hard скіли, яка людина має пройти. Якщо вона це проходить, то вона сама заповнює там собі зручну дату, коли вона вибирає і має змогу прийти на співбесіду. Це через Calendly. З Гуглом підв'язуєш, і вообще чітко. Все видят, ніхто ні з ким не общається до першого етапу. Ну і далі, я думаю, нічим не здивую. Шаблон офер, вписуєш, відправляєш, тоже через PeopleForce, отримуєш відмову кандидату, то есть все автоматизовано, нічого нового, просто використання функціоналу, який є в прогі. На даний момент це вже працює близько двох місяців. Звичайно, працівники, як і в будь-якій сфері, як і в будь-якому відділі, ребята, якщо у вас таке відбувається і ви щось намагаєтеся ввести, да, да, ви все равно, всі працівники будуть проходити от этих п'ять стадій прийняття неминучого, да, заперечення, злість, торг, депресія, і потім уже тільки прийняття буде. Поэтому я послушала ще дополнительно багато всього, і в обличчя, і поза обличчя, але це працює і приносить результати. Тому з прийняттям у нас вже все класно. Ну, как у нас, я изначально була за, у них тепер все класно, ну, наче непогано. Так, шістсот п'ять тисяч ми зекономили е, тільки от на вот этом процесі, на этой воронке. Хтось може мені сказати, що це негуманно, Юля, как же люди? Ну давайте тоже поставьте себя на место власника бизнеса, который на пустом месте тратит в никуда шістсот тисяч, які можна було би витратити на тот же отдел, на развитие співробітників. Переходимо до синіх бійців, ака какой-то butterfly отряд. Е, Перші три одиниці, да, які у нас happy, бабочка, батончик, їх чіпати не будемо, там були маленькі корективи, які в цілому, ну, не для этого відео, не для того, щоб займати ваш час, знаєте.
Перейдемо до четвертого взагалі бійця, який займається програмами навчання, да, і розвитком колективу в компанії. Це одна людина. R O I на навчання у нас вийшов в негативному значенні, тобто бабок на учебу, якщо простими словами, витрачається більше, ніж компанія отримує. Тобто вона не отримує ніякий профіт в ні в якому вигляді. Тобто люди не становятся счастливее, не, не, не делают работу лучше і тому подібне. Зараз мені хтось може сказати, а як порахувати лідерство, тренінги там з лідерства, наприклад. Да? Смотрите, коефіцієнт ефективності такого навчання ми також рахуємо, але анкетуваннями, і він також може бути в плюсовому, либо в негативному, мінусовому значенні. І в це навчання, да, которое було там за прошлый год у ребят, ми ділимо на hard і soft скіли. Тобто soft у нас оцінюється по одному, і hard у нас оцінюється по іншому. Було запропоновано працювати part-time, два дні в офіс приїжджати, контролювати, спілкуватися, все ли ок, заповнювати свої таблички і слідкувати, там, складати плани навчання на наступні терміни. Звичайно, цій людині надаються хороші рекомендації, допомога у знаходженні там якихось паралельних проєктів, щоб людина одразу не втрачала. Ну і також було екологічне переведення на part-time, тобто людина поступово переходила на свою роль партаймівську. Плюс мною була запропонована нова система е, програм навчання, яка закривала всі потреби працівників або більшість потреб, була більш гнучкою, була більш персоналізованою, але також там була оптимізація коштів. Якщо ви не образитеся, що я вам не розповідаю, в чому була ініціатива, но извините уж, я все і не можу. Думаю, я думаю, людям, які за це заплатили, буде трошки образливо, якщо я це буду зараз безкоштовно розповідати. Я вам і так всю свою последовательность отрываю від душі. Я очень сподіваюся, що вам хоча б це буде корисно. Тільки на системах навчання було оптимізовано лям сімсот, плюс переведення на part-time – це також близько двохсот тисяч. Вся ця система вже працює, H R-відділ підбадьорили не фінансовою мотивацією, а пару попоєк організували для того, щоб і на мене пожалітися. Я розумію, що багато змін в малий період важко будуть даватися всім, плюс стрес, який всі ми переживаємо. Це пілотна версія, вона працює перший квартал, тобто через місяць я повертаюся на супервізію, ми будемо дивитися, що можна ще покращити, або може щось повернути, або, ну, коротше, ви розумієте, внести якісь корективи. Будемо вже працювати з H R-директором. Ми і до того, звичайно, співпрацювали, але це було моє бачення, яке ми обговорили, і загалом вони це почали використовувати. А зараз буде навпаки, тобто вони мені будуть давати зворотній зв'язок, і я буду щось шамані, щось виправляти за потреби. Я дуже рада, що роботу, яку я робила півтора місяці, мені вдалося вам розповісти за хвилин п'ятнадцять, мабуть, після едітінгу. Сподіваюся, вам сподобалося. До нових встреч!